Я знаю, що дуже багатьох турбує власна історія, коли дитина окремо від соціуму, коли їй не цікаво разом зі своїми друзями тусуватись, відпочивати і так далі, їй цікаво краще побути самій. І в таких випадках ви дуже сильно турбуєтесь, а що з моєю дитиною не окей. Так от, знаю, насправді все навіть дуже окей. Просто вона зовсім інша, ніж ви. І якщо вам потрібно простір, соціум, люди, і ви від цього кайфуєте, вона кайфує від занурення у свій внутрішній світ, де в цьому внутрішньому світу вона створює свою картинку, яка їй до вподоби, і вона не розуміє, навіщо їй потрібно ділити цей світ з іншими людьми, соціумом і так далі. Їй кайфово бути в собі. Тому отут я навіть не то, що попрошу, я би порадила просто, поспостерігайте за своїми дітьми і дозвольте їм кайфувати від того, з чим їм насправді класно. Не намагайтесь з них зробити себе. Дайте простір розвиватись тому внутрішньому лідеру, бо так, власне, ростуть і лідери, вони самих досліджуючи свій внутрішній світ.